Крабовий салат здорового харчування. Ще нічим не гірше. Ну, давайте зізнаємося чесно, нікому не хочеться набрати зайві кілограми на свята.
Ні.
А найкращий метод для цього – це економія калорій. Для цього в крабовому салаті ми заміняємо рис на пекінську капусту. А ще магічним чином це збільшує його поживність. Тому чим більше капусти і зелені в ваших салатах, тим краще. До огірка у мене претензій ніяких. А от до консервованої кукурудзи, ну всі ж розуміють, що в консервовану додають цукор і сіль. А така свіжеморожена буде і дешевше, і менш калорійна. У яєць пропоную забрати 2 жовтка із 5, для того, щоб теж зекономити пару грамів жиру. І наш головний гість – це крабові палички, які готуються далеко не з крабу. Тому пропоную замінити їх на натурпродукт. Калорій менше, білку більше. Вуглеводів нема, а жирів по мінімуму. Немає доданих барвників, консервантів, цукру, солі. Але пораджу не заморочуватися, як я, і придбати одразу чищені. Повірте мені, так буде навіть вигідніше. Переходимо до заправки. Майонез на 661 калорію не беремо. Заміняємо на натуральний білий йогурт. Всього лише на 600 калорій менше. А загалом вийшло зекономити 120 калорій на 100 грам. Як думаєте, багато чи мало?
Для того, щоб не переїсти на Новий рік, записуйтеся на лекцію «Свята без дієт».
Пишіть кодове слово «свята» в коментарі, і я напишу вам в особисті.